Добрий вечір, друзі. Тільки що зайшов в сарай. І отам побігла у нас лисиця. Значить, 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 тепер понятно, хто вчора погриз наших курочок. Ось бачите, ще одна. Ще одна ось. Бід... е, Бідненька еле лежить. Ну, ще дихає. Ну, мені кажется, їй, скорее всего, уже все. І ось і друга. Тоже ще дихає, но ну, скорее всего, наверное, їй уже все. Итого ми не досчитались вісім курей, дві качки і три петуха. І це тільки за один вечір. І як її тепер <clears throat> отсюда прогнать, я не знаю. Бо зайшов тільки що, і вона тут побігла. Вона, видать, десь тут підриває вже, зараз буду йти шукати. А як тепер від неї збавитися, я не знаю. Ружьё стоїть, але її ж не так просто зловити. Да, гуси? Охранники наші. Ось такі у нас діла. Всім пильності. Хай кури у вас всі будуть цілі. Пильнуйте за ними. На связи.